Під Москвою почалося полювання на дрони. Силовики масово зупиняють і перевіряють вантажівки, побоюючись повторення операції «Павутина». Ввели посилені заходи, Федеральну службу охорони піднято по тривозі, оборонні системи в повній бойовій готовності, газелі на трасах тепер як під мікроскопом, перевіряють їх з усіх сторін. Кожну зупинену машину доглядають до ну, просто мільчайшого гвинтика. Силовики побоюються, що, відповідно, рейд дронів або аналогічна до операції «Павутина» буде продовжена на території Росії, коли Служба безпеки атакувала відразу кілька аеродромів в Іркутській області. Але, знову ж таки, ми хочемо їм нагадати, що зазвичай Україна не повторюється в своїх спеціальних операціях. Це от коли я розказувала вам про загон самогубців, то вони використовують ті самі методи і ті самі сценарії для вбивства своїх посадових осіб. А Україна зазвичай дуже винахідлива в тому, який сценарій застосувати до Росії. Давайте долучимо до нашого ефіру політолога, партнер комунікаційної агенції Good Politics Максим Джигун з нами на зв'язку. Пане Максиме, я вас вітаю.
Вітаю вас, добрий день.
Пане Максиме, я тут, бачите, все про Росію та про Росію. Давайте трохи з вами поговоримо і про те, що західна преса почала виходити з дописами про те, що Владимир Путін облажався. І ці багатозначні заголовки, зокрема, з'явилися у ранковій розсилці New York Times. Ну і там пишуть про те, що відносини Трампа, Путіна зіпсувалися. Кажуть, що нібито ж було все добре, але щось пішло не так. На вашу думку, що все ж таки відбувається між Трампом і Путіним, і що саме і коли пішло не так, якщо ми можемо це відстежити?
Ну, на мою думку, сталося те, що під час останньої розмови між Путіним і Трампом, вочевидь, Трамп захотів перейти вже від цього цукерково-букетного періоду у відносинах з Росією до якихось більш прикладних кроків, тому що понад 4 місяці вже, чи то навіть більше, чи п'ятий вже місяць буде скоро, як президентом Сполучених Штатів є Трамп. І за цей час, ну, відверто кажучи, не тільки ми почали підозрювати, що в американського президента немає ніяких успіхів на треці російсько-української війни, але й в його аудиторії, та, яка кістьми лягала за те, аби він став президентом, яка зараз бачить, що щось пішло не так. Відтак, в мене глибоке переконання, що під час цієї останньої розмови Трамп запропонував Путіну прикладні речі з приводу того, як доводити цю війну до завершення. Не можу сказати логічного, тому що воно в будь-якому разі не буде логічним і правильним, адже не можна повернути те, що Україна втратила, але тим не менше.
До якогось хоча б завершення. І, вочевидь, російський диктатор не погодився на це. І якщо раніше він міг дуже абстрактно відповідати на там заклики, пропонуючи якісь там переговорні треки, пропонуючи там свої якісь плани закінчення війни, але не маючи якихось конкретних зобов'язань, то, вочевидь, під час цієї останньої розмови були певні зрушення з боку американського в першу чергу, на що Путін не міг відповідати якось уже, знаєте, увильчасто і шукаючи якихось відмовок. Відтак, з того моменту ми побачили, що американський президент, ну, м'яко кажучи, розчарувався у російському колезі, зрозумівши, що той водить його за носа і що ніяких результатів, вочевидь, чекати не треба. Ну і синхронізація цих заяв Трампа із низкою інших речей, таких як там початок уже фактичного розгляду законопроекту про мита проти партнерів Російської Федерації у Сенаті, злив випадковий абсолютно в лапках там на CNN перемовин між Трампом і донорами у 24-му році про бомбління Москви і багато таких подібних дрібних, здавалося б, кроків випадкових, які абсолютно є не випадковими, вказує на те, що Трамп все ж таки перейшов уже до інакшої риторики по відношенню до Російської Федерації. Це не треба далеко ходити, дуже для нас хороший сигнал, адже він означає, що чи не вперше за період цієї війни повномасштабної і вперше за часів президентства Трампа ми почули вперше про те, як американський лідер відходить поступово від позиції посередника, від позиції такого рефері у цій війні до фактично відкритої підтримки Україні. І те, що він там відновлює чи розпочинає якийсь новий етап у президентській програмі підтримки, є дуже важливим для нас таким наріжним каменем, як мені видається, у зміні поведінки американської держави. Тому що це фактично означає, що Сполучені Штати переходять на бік України, а це найкраще, чого можна було би розраховувати в умовах, коли американський президент постійно дистанціювався від нашої країни.
Ну а ще ж Дональд Трамп анонсував нібито якусь гарну новину в понеділок. Є у вас якісь думки на цей рахунок, що це може бути?
І мені складно сказати, зважаючи на те, що в нього багато гарних новин, і щоразу він пише про якісь безальтернативні, якісь унікальні, безпрецедентні речі, які дуже часто виявляються чимось дуже, ну, опосередкованим і несерйозним, але він, як шоумен, знає, як накрутити аудиторію, змусити їх бути в стані такої інтриги постійної. Тому я не знаю, чого це буде стосуватися, але якщо продовжувати логічно ось цю лінію поведінки спочатку про розчарування в Путіні, потім про відновлення підтримки України. Нехай воно там не в повній мірі відновилося, нехай він продає бажане за дійсне, але тим не менше є ці кроки. Тому ймовірно, що це має стосуватися і надалі якихось речей, що стосуються російсько-української війни, і я сподіваюся, тиску на Російську Федерацію. Хоча не виключаю, що може президент там запропонувати якийсь черговий свій план, який буде ще більш поблажливим до Росії, лише задля того, аби не входити в там контекст такої відвертої і тривалої підтримки Україні на дуже довготерміновій основі, зберігаючи якісь мрії про те, що Путін все ж таки може, якщо погодитися не на якісь там суперумови для себе, то принаймні на компромісні.